Слава Україні! Радий вітати вас на нашому каналі Містерії Оріани. З вами Валтасар. Сьогодні ми проглянемо енергетичний фон в Авдіївці, оскільки це місце страшенних втрат росіян, але, на жаль, це місце втрат і наших рідних українців, наших захисників. Енергетичний фон. Це, це місце, воно карта капище, це місце певного захисту. Дійсно, це місце стає своєрідним таким капищем, капищем світлих душ. І воно набуває вже певної навіть сакральності. Як би про це не говорив, це навіть перехід душ в інший світ. Тут вони пишуть захист, стабільність, міцність і віра. Дійсно, що там відбувається? Там потужна міцність. Відбувається те, як солдати дійсно і захисники роблять неможливе. Вони показують неабияку віру і неабияку мужність, знаходячись, знаходячись, знаходячись там. І знову ж таки, ми бачимо карта відьма, темна карта, наявні підступні енергії, дуже також потужні. І ми бачимо також протистояння між божественним капищем і світлими душами і темрявою, що хоче поглинути ці душі. Війна також іде на духовному рівні, на тому тонкому плані, незримому плані. І хтось представляє себе світлу душу, хтось темну. Дійсно, про наших захисників можна говорити, що це е, капище, це воно ж збудовано, що це певний захист, тобто наша земля, вони захищають нашу землю. А тут ми бачимо навпаки відьма, яка хоче зруйнувати це капище і заволодіти його потужною міцю та силою. Е, також ми бачимо е, знову ж темного, темного духа, безсоромного, лихого, здатного на підлість. Зазвичай це лицар кубків, він, але в цій всій колоді це ж і четік, певний такий дух. І що по ньому не так? Це застосування нечесної зброї. А ми вже бачимо, що іноді застосовується і хімічна зброя, і фосфорні зброї та інші види, які в принципі не повинні застосовуватися. Це застосовується. Також ми бачимо, дуже, в принципі, є велике пияцтво серед російської армії. Тут, тут карта сама підписує пияцтво. Але є, це, знаєте, безсоромність і лихі вчинки дуже потужні. Ми бачимо, як темні сили намагаються огортати наших солдат.
Е, що приховано? Богиня, охоронець дому та жіноцтво, берегиня. Е, карта чудова, сила берегині набуває обертів. Якимось чином має влитися щось потужне, що прожене оцю нечисть. І це потужно буде йти з української сторони, це радує та надихає. Воно ще не визріло, йому треба назріти. Це або ж у, у, ну, в повсякденному житті, в матеріальному, це можливо якийсь захист, можливо якийсь план, можливо якась допомога, можливо навіть зброя. От в такому плані, і це дуже-дуже допоможе втримати Авдіївку, але поки що воно знаходиться в такому незримому факторі, воно не проявлене. Відійшло багатство Авдіївки, відійшла її родючість, на жаль, все відійшло. Добрі духи, якщо ми говоримо вже в аспекті так, таких духів, що населяють нашу землю, добрі духи, хранителі цього місця його покинули. Місце стало місцем такої нежиті, але водночас в ньому є сакральність, тому що це чертог світлих душ, своєрідний такий, знаєте, Асгард, Вальхала своєрідна, оце капище. Але світлі духи відступили, саме тому, коли відступили темні світлі духи, вселилися темні. Тому ситуація, в принципі, тяжка енергетично. Дивимося далі. Те, що перебуває в темряві, те, що наразі невідомо, це вежа. Вежа – це, це велика загроза, це демон, що вбиває, тут пишуть. Та й ми саме, карта ще називається Вій, ми знаємо, на що здатен Вій. Це, це дуже погано, тому що е, якщо він проявиться, може бути прорив. Але ж знову ж ми бачимо такі, знаєте, дві ситуації. В нас в зоні таємного знаходиться берегиня, потужна, і в зоні темного знаходиться вій. Хто ж з них переможе наразі? Яка із цих сил, світла чи темна? Тому що якщо темна, то буде дуже-дуже погано і, на жаль, дуже сумно. Е, наступне, е, наступна карта в зоні, те, що дуже проявлено в цьому стані. Е, ви знаєте, тут так, називається біла карта. Досить цікаво, тому що у нас випала і чорна карта, і біла карта. І знову ж ми бачимо протистояння двох сил. І певний щит, є певний енергетичний щит.
який все-таки дивним чином захищає воїнів, додає їм незламності. Вони цього не відчувають, а можливо і відчувають. І, і іноді, можливо, трапляються певні чудеса. Я думаю, що навіть неможливо, а трапляються ще чудеса. Головне вчасно прикликати е, оці сили, які є. Тому що якби не було б цього щита, певно, було б значно гірше. Я так розумію, що зараз оці темні сили, тут оці, там, де вій, вони намагаються пробити оцей щит в енергетичному плані, е, для того, щоб змінилася ситуація в, е, у фізичному. У фізичному це криваві бої. І поки що, за останньою інформацією, е, дуже багато жертв, але вдається втримувати. От якби сили не рівні, але е, втримувати вдається, і я так вважаю, енергетично є підтримка. Тобто тонкий світ надає певної підтримки. Вона, вона потужна. Головне, щоб вона не злетіла. Ну, тому, тому що вона може злетіти. Близьке майбутнє – це переродження, це новонароджене сонце е, е, Божиче. В принципі, сама ця ситуація з Авдіївкою ще може затягнутися до так званого, до так званої коляди. Це вже в нас дві тисячі двадцять четвертий рік. І по, по блазню, блазень – це хаотична енергія. Сонце, яке має народитися, але воно народжується лише після абсолютної темряви. Е, і занадто багато хаосу. Е, в перс... Може бути в перспективі е, втрата, втрата Авдіївки. Е, хоча, з іншого боку, хаотична енергія і може впорядкуватися, але те, що йде в картах, є певні натяки. Є певні натяки. Е, ну, подивися, молоде сонечко. Але в цілому, давайте так будемо сподіватися, що це молоде сонце, цей коляда, він зігріє землю і дасть нові плоди, щоб земля набралася сили. Ми все-таки не будемо втрачати віри, а будемо от ментально налаштовані саме на е, перемогу. Хоч ситуації там, ну, дійсно, дійсно критичні. І чи відкриється все результат, результат Авдіївці, тобто чи відкриється таємниця розкладу. Е, карта нічниця, дев'ятка мечів, е, чесно кажучи, препаскудний демон. Е, Він говорить про те, що Авдіївка може пасти, на жаль, на жаль, може пасти. І от до коляди ще там щось буде, а далі може піти зовсім по-іншому, на жаль. Я сподіваюся, що, звісно, що, і, що я помиляюся в тлумаченні карт, тому що е, карти не брешуть, ми можемо помилятися у тлумаченні. Можливо, воно якось програється, програється до іншому. Цей розклад я дійсно збережу, і він тут буде. Для, для чого? Для того, щоб потім самого ж себе перевірити. І дійсно там проаналізувати ці події, які відбуваються в всій Авдіївці. Що тут можна зробити? Це дійсно молитися в прямому сенсі, додавати цієї духовної енергії для того, щоб була проявлена ця берегиня, для того, щоб біла карта талісману, цей щит енергетичний не злетів. Це ми можемо робити. Тому що навіть якщо тут нічниця, ця карта така тяжка випала, це не е, вирок. Це не вирок, і це важливо зрозуміти. Це можливе майбутнє, але воно може не відбутися.